27 жовтня свято нині. Вся святкує Україна День української писемності і мови. То шануймо мову нашу знову і знову. Прекрасна мова солов'їна, нехай сьогодні всюду лине. Ми будемо українською розмовляти, мову любити, мову шанувати. Для українського народу рідна – це українська мова. Ми з вами українці і живемо на мальовничій, чудовій землі, яка називається Україна. Де б ми з вами не були, ми завжди чуємо поклик рідної землі. Нам завжди хочеться повернутися до рідної батьківщини. Ми чуттєво сприймаємо, коли чуємо рідне українське слово. В народі кажуть: слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Якщо є мова, є народ, є його культура і традиції. Цілий світ визнає, що наша українська мова, вона багата, вона співуча, вона мелодійна, вона розкішна, вона солов'їна і дуже всім потрібна. Дітки, скажіть, будь ласка, мені, а для чого потрібна людям мова? Щоб спілкуватися, вчитися, розвиватися, співати, дізнаватися про звичаї й традиції, примножувати культурну спадщину, щоб існував український народ, щоб існувала українська держава, наша Україна. Маленьких українців зустрічайте і одяг український розглядайте. Україночка ця дівчинка гарненька, до барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, і різнокольорові у віночку стрічки.
А ось і українець маленький, Україна, край рідненький, вірний син українського народу, червоні шаровари, сорочка вишивана, чорна шапка і жупан, українською розмовляє і пісні співає. Дитино, українською розмовляй, слова українські промовляй. Черевики, хмарка, ганок, соловейко, сорочка, фіранка, фарби, стрічка, батьківщина. Неможливо уявити українську мову без казки. Казки ми слухаємо, розповідаємо, читаємо. Казочку відгадай, її назву українською промовляй. Я по засіку метений, я на яйцях печений. Так, колобок. Ходи, мишко, не сиди, нам витягти допоможи. Казка Ріпка. Тупу-тупу ногами, сколю рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Казка Коза дереза. Гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка. Казочка Івасик Телесик. Знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Українська казка Курочка ряба. Українською розмовляй, чистомовку промовляй. На, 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 мова чарівна. Ва, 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 мова калинова. Ча, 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 мова співуча. Ка, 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 мова українська. Українські діти всім говорять сміло, мову любити – то велике діло.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого є мова українська чудова, своя материнська. Люблю Україну.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець.
Діти України за мир без війни, діти України, батьківщини своєї, доньки й сини. Українською ми розмовляємо, українською пишемо, українську поважаємо.
Моя рідна мова, українська мова, різнобарвних квіток сплетений вінок, серце гордість, мудрість мужнього народу, помічниця вірна почуттів думок, а яскраві квіти в цей вінок вплітали наш кобзар Шевченко, Леся і Франко. На морозі вітрі пелюстки не в'яли, твого цвіту рідна не зірве ніхто. Ніжно барвінково, рясно калиново, квітне рідне слово України цвіт, маком червоніє, волошково мріє, рутою зігріє, весь чарує світ.